Все буде Україна!
Шановні друзі, колеги, однодумці, прийміть найщиріші вітання від педагогів та вихованців закладів позашкільної освіти Незламної Сумщини з Днем позашкілля в Україні! Завдячуючи Богу і Збройним силам України, ми маємо змогу спілкуватися з вами, хоч і в онлайн форматі, щоб вкотре голосно і впевнено заявити про те, що попри всі виклики сьогодення, українське позашкілля живе, навчає і навчається, займається творчістю, пізнає світ і себе в ньому, формує особистісні цінності, лідерські якості, виконує важливу місію, втілює в життя дитячі мрії, задля того, щоб світ став більш добрим і прекрасним. Шановні колеги, ми щасливі з того, що доля поєднала нас з позашкіллям, країною дитинства, різнобарвною, креативною, невгамовною. Хто ж вони, мешканці цієї країни?
Зараз з'ясуємо. Друже, хто ти?
Я позашкільник.
Ти який?
Я творчий.
Креативний! А ви які?
Ми різні і мобільні! Ми живемо в країні позашкільній. В нашій країні інтерактив і STEM.
Квести, змагання, це друзі в тандем.
Це українські конкурси, наукові активності, олімпіади геніїв і креативності.
Робототехніка і 3D-моделювання.
Туризм і спортивне орієнтування.
Змагаємось, досліджуємо, експериментуємо.
Танцюємо, співаємо, залюбки малюємо. Дружно крокуємо в ногу
задля нашої перемоги! Хлопці, дівчата, а про що мрієте?
Про що ми мріємо? Ми ж звичайні діти.
Про мир в Україні і у всьому світі.
Про щасливі посмішки тата і мами. Про веселі подорожі новими світами.
Варто зазначити, що ми не тільки мрійники, а ще й волонтери і благодійники.
Друзі, які ви кльові, мотивовані й неймовірно драйвові.
У переможних Наше довкілля. Нам подобається таке позашкілля.
Тож маємо честь вітати нашу незламну творчу родину! З Днем позашкільника України!
Ось такі вони, позашкільники, мрійники і реалісти, фантазери і практики, які вірять в те, що мрії збуваються. А наше з вами завдання – допомогти їм в цьому. Шановні колеги, апріорі ми всі різні – техніки, естети, натуралісти, артисти, туристи, манівці. Кожен має свої традиції напрацювання, та всі ми, позашкільники України, об'єднані однією метою – виховання нових поколінь патріотів нашої держави. Щодня ти до дітей ідеш, кладеш весь світ у їх долоні, веселку творчості несеш, що радістю пульсує в скроні, в серцях запалюєш вогонь, з яким у світ цей підуть діти, ти знаєш сенс життя свого, навчити їх творити й жити. Ти знаєш сенс життя свого, навчити їх творити й жити. Знай, ти не один, бо позашкілля твоя країна, з гордістю носиш ім'я позашкільника України. Знай, ти не один, бо позашкілля твоя родина, з гордістю носиш ім'я позашкільника України. Ти робиш все, щоб кожен день був неповторним для дитини. Ти покоління молоде, ведеш підкорювать вершини, пташатам крила ти даєш, бо серцем вмієш говорити, і летять в широкий світ без меж твої талановиті діти, і летять в широкий світ без меж твої талановиті діти. Знай, ти не один, бо позашкілля твоя країна, з гордістю носиш ім'я позашкільника України. Знай, ти не один, бо позашкілля твоя родина, З гордістю носиш ім'я позашкільника України. Дорогі друзі, ці рядки про нас, позашкільників, і про сенс нашого життя. І незважаючи на всі виклики сьогодення, ми є і обов'язково будемо. Цей вогник надії, впевненості в завтрашньому дні передаємо нашим колегам-позашкільникам з усіх куточків нашої держави. Нехай збуваються всі мрії та плани. Зі святом, дорогі колеги! Разом до перемоги!